Цей день – це наша спільна молитва, вдячність Богові та прослава Його через пісню. Бо коли ми співаємо з вірою, небо нахиляється до землі.
Нехай це свято стане хвилею Божої благодаті, що торкнеться кожного серця.
Ми сьогодні маємо місяць травень, який присвячений Богородиці Пречистій Діві Марії. Сьогодні це дійство, цей фестиваль прославляти Пречисту Діву Марію тими милозвучними голосами наших хористів, як малих, так і великих, засвідчуючи своїм співом, що ми є діти Божі, що ми є християни, що ми припадаємо уклінно з молитвою до Пречистої Діви Марії, але і ушановувати пам'ять великого подвижника отця Миколу Волосянка, який за підпілля тут поширював Слово Боже.
Це є ще один скарб у нашу духовну скарбницю, скарбницю нашої громади, зокрема села Старий Лисець. Нація, якщо пам'ятає про свою історію, про свою духовність, вона приречена на перемогу, на подальше життя. Я дякую ще раз усім, усім, хто приходить, всім, хто пам'ятає, всім, хто долучається до цього заходу. Дякую вам всім і слава Україні!
Земля пробудилась, вже весна прекрасна, молитву голосить на славу Твою, на славу Твою.
Христос воскрес, і ангел з неба днес, камінь з гробу відвалив, бо Христос смерть побідив. Христос воскрес, співає пташина, Христос воскрес, лякає старшина, Христос воскрес, і воїни дрожать в Єрусалим, усі спішать.
Мати ти Христа і мати всього світу, надія кожного життя і радість бідним дітям. Я вдячна, матінко, тобі за всі твої діяння, які вчинила ти мені у час душі страждання. Я не шукатиму собі легких доріг життєвих, бо твердо знаю, що мені є допомога всьому. Цариця легко проведе, якщо я спотикнуся, якщо впаду, то піднесе, тому я не боюся. Ти моя матір назавжди і радість у душі моїй, найвищий храм бажань життя, ти молишся за нас, свята.
Що то за пані стоїть з ангелами, місяці зорі в неї під ногами, чи то не Марія, чи не Божа мати, в блакитних ризах повна благодаті. Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро.
В її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Лину я душею, пречиста Діво пресвята, сумує серце за тобою, тебе в молитвах кличу я. Почуй мене,
Любить Бог нас, добрий він, він це знає, він це бачить, Божий син. Ми тебе, Ісусе, просим, з нами будь, дітям всім завжди показуй добру путь, небо путь. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя.
Через степи України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали їх вітати. Підлетіли вони вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали, радуйся, Маріє.
Матінко Божа, своїм омофором наш край захисти. Небесна цариця, нехай переможуть свобода і правда, нехай буде мир. За нашу країну до тебе молюся, бо нашу країну я дуже люблю.
Місяця мого одну неділю, я кожній ненці на втіху ділю. Хай серце ясне Добрі діти дарують ненці серця і квіти, дарують ненці серця і квіти, Божая мати. Радіємо нині чудес, з'явилася діва з небес, з'явилась при скелі, красі у силі, Бог ласки всилає на нас, з'явилась при скелі, красі у силі, Бог ласки всилає на нас.
Пресвятая Діво, я до тебе лину, у твої обійми, під святий покров. Збережи злиденну нашу Україну, щоб не проливалась більше кров. Матінко святая і царице світу, діточкам-сиріткам прихисток ти дай, і матусь нужденних, що на заробітках, до синів і дочок швидше повертай.
Небесна цариця, нехай переможе свобода і правда, нехай буде мир. Та край мій рідненький, до тебе молюся, бо нашу країну я дуже люблю.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Богородице, дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Ми хотіли Тебе сьогодні прославити. Ми дякуємо Тобі, що Ти дала це сонечко нас з небес і в наших серцях. Ми дякуємо Богу і кожному з вас, хто сьогодні прийшов прославити Богородицю. Любім її, вона наша небесна ненька. Таке набожество, як мав отець Микола, і ті зерна цієї любові він посіяв, і вони проростають в наших серцях. В серцях цих маленьких діточок, кожного з нас. Кожен йде і не несе до домівки світло Божої любові.
Велике свято, велика піднесеність, велика подяка до Богородиці До отця Миколи, кого шануєте, пам'ятаєте, до його садиби сьогодні прийшли, щоб прославити оце подвір'я, по якому ходили колись наші підпільні парафіяни, приходили сюди на службу Божу, на святі тайни приходили сюди, тут хрестилося, тут шлюбувалося, тут всякі таїнства проводилися. Пам'ятаю отця Миколу, він подібний на отця Піо. Своєю подобою, дуже приємний був, був гарним бесідником, був ласкавий завдяки спонсорам, великим людям, які шанували отця, як прекрасно приготували оцю хатину, оцю, оце місце, де є де зійтися, прославити Божу Матір, пригадати отця Миколу. Це дуже відрадно.